46 квартир по київській, будинку по Київській 2 півдня були без води. На площі Жовтнева прорвало трубу. Сталося це о 9 ранку. Про аварію цілодобовій варті повідомили телефоном перехожі, які побачили, як вода фонтаном б'є з-під асфальту. Я разом з оператором побувала на місці події, і ось яку картину ми побачили. Аварія сталася на перехресті вулиць Київська, Коцюбинського та Островського.
Тут скритий витік води. У нас чемні прохожі знайшли, позвонили на гарячу службу на Вінниця водоканал. Ми миттєво відреагували, приїхали і обстежуємо тут все. Поки викачуємо воду, дальніші дійства ви бачите в процесі роботи. Тут дорога на метр піднята, все засипано щебнем, воно набралось і все попадає що до нас в водопроводний колодязь. КАМАЗом ми вже качали, тут кубів 12 ми викачали, вже кубів 10 викинули на вулицю.
Вода, яку працівники водоканалу відкачують з колодязя, біжить ось сюди, в цю лівньовку. Далі вона потрапляє в річку Південний Буг.
Вода течет, а деньги, это деньги плывут. А в кранах воды нема.
Дуже багато почвеної води. Веземо в лабораторію, щоб оприділити наявність хлору, чи це водопроводна вода, чи може це
Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.